ЖК "Мюллер Хаус", ось сто дев'ятнадцятий будинок будують. Зараз середню частину будинку вже по- почали кладку ці муляри дев'ятого поверху, а там по сім поверхів. Ну, там плит, мабуть, з цього боку немає. Ну, я не знаю, це я так думаю, що вигнали під плити, підігнали ці. А тепер, а з того боку треба заливати цю с- стелю бетоном. А сере- середня частина, ось тут якраз, тут вже і перекрита на восьмий поверх був. І зараз вже дев'ятий муляри працюють. Зараз я вам покажу. А, працюють.